Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогі паломники, ми беремо участь у Божественній літургії тут, в тому храмі Вервиці, у храмі Божої Матері. Перш за все ми слухаємо добру новину, благовіствування любові. Це є найкраще благовіствування. Перш за все, що Бог – це любов. І не може бути по-іншому. Любов – це початок і кінець всього. Алфа і Омега. Господь з любові створив людину на свій образ, на свою подобу. Він не може не любити людину. І Він першим нас полюбив. А тому, що Він нас полюбив, ми можемо любити Бога. Можемо полюбити себе такими, якими Бог нас створив, всією нашою історією життя. І тому, що ми полюбили себе Божою любов'ю, не самолюбною любов'ю, але Божою любов'ю, сприймаючи себе таким я є, я можу бути вільним, любити інших. І разом з іншими любити Бога і молитися до Бога, кажучи: Отче наш, є Бог Отець, який так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Цей Бог, який любить кожну людину, любить кожного з нас, і ім'я кожного з нас є записане у книзі життя. Тому ми є діти Божі, улюблені діти Божі.
Але ми маємо також материнську Божу любов. Бог є Отець, який нас любить. Але ми маємо Богородицю, Матір Божу, яка виявляє до нас не тільки батьківську любов, але материнську любов. І тому мова на цій літургії – це є мова про любов, перш за все. Саме ту любов треба відкрити серце. І святий апостол Павло говорить: поширіть ваше серце широко, щоб та любов до вас зайшла, щоб вона перебувала з вас. Так каже Ісус Христос до своїх учнів: перебувайте у моїй любові. Отже, перебувати в любові. Ми вчора почали це паломництво там у нашій українській церкві. Ми вчора слухали Євангелію Святе і Святе Писання про ту боротьбу проти тих духів злих. Той злий дух, що може скликати легіонів і стати апокаліптичною бестією, яка може зруйнувати те все, що Бог створив з любові. Бо злий дух може діяти тільки з ненависті, тільки брехнею, тільки лукавством, тільки темрявою. Не може він світити, не може він любити, не може він чинити добра, не може давати життя, тільки вбивати. Отже, це ми бачили, і це є історія наша тепер. Але ми прийняли Духа Святого, той Дух Святий, який передає саме любов Бога Отця для нас, через Ісуса Христа, який полюбив нас. Отже, любов є в Дусі Святому, і той Дух Святий, який нас провадить. Той Дух Святий, який дає нам мир. Той Дух Святий, який нас провадить і нас веде, нас пробує, нас інколи веде через вогонь і через воду, але завжди нас виводить на простір, на свободу. І тому Марія прийняла того Духа Святого.
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отинить. Тому те, що народиться з тебе, це буде Син Божий, Син Всевишнього. І так, Діва Марія єдина у світі людина, яка не була заражена гріхом, самолюбством. Бо первородний гріх – це самолюбство. І ми саме зроджені в самолюбстві. Ми бачимо, дитина мала, вона все тягне до себе. Дати їй цукорки, вона відразу до уст. Ще й мама вчить її, коли даш, даш їй цукорок чи щось, поділися з братчиком, поділися із, із твоєю сестричкою. Адже тому ми вже вчимо її любові. Але зроджена людина є самолюбна в первородному грісі. І ще коли вона розвивається на хрещенню, вона саме приймає того Духа Божого, печать даруй Святого Бога, щоб вона була відкрита, відкрита для інших, відкрита для Бога, що сприймала від Бога любов, перш за все, доброту, милосердя, щоб також тою любов'ю могла ділитися з іншими. Такою була Марія. Вона без гріха зачата. Вона не мала жодного пороку, жодного закриття, не ставила для Бога жодної перепони, непорочно зачата, яку ми почитаємо саме тут, у цьому храмі, у Люрді, де вона проголосила, що вона є непорочно зачата тисяча вісімсот шістдесятих років, тисяча вісімсот шістдесятому. Але наша церква для це визнає ще перед тим. Наша церква, тобто церква східна, вона її зве не тільки непорочною, але пренепорочною, преблагословенною, повною благодаті, повна Духа Святого. І тому вона нас провадить. Вона нам, нам також допомагає, вона нас любить, тому ми маємо маму, що любить нас. Може, нам важко відчувати батьківську любов, але материнську любов нам краще відчувати. І то вона нас любить. Це є благовість. Бог нас любить, Мене любить, тебе любить. Бог нас любить. І тому це є найкраща благовість, яка може бути. І це є, це є най, найглибша благовість, вона є найпростіша, але також і найглибша благовість, тому що Бог – це любов. Мати Божа є та, що любить, є та, що служить, яка йде в гірську околицю, яка виховує Ісуса, яка не боїться йти у Вифлеєм далеку дорогу, коли вона вже була вагітна, мала родити, мусила записатися. Вона йде, вона знає, що вона дала відповідь для Святого Духа, для ангела Гавриїла. Ось я є Господня слугиня, нехай станеться по твоєму слову. Хто є переконаний, що Бог мене любить, він може піти через вогонь і через воду. Тому що святий апостол Павло говорить, що ті, що люблять, їм все співдіє на добро. Вони можуть пере, пере, перенести навіть найбільшу пробу. І саме тому тепер нам у цій історичному часі, важкому, дуже важкому, коли ми тратимо наших дітей, коли ми тратимо наш народ, коли хочуть створити геноцид, стерти з нас з лиця землі, але ми, коли любимо, можемо пере, перейти через ту, через той вогонь, перейти через ту важку пробу і дивитися, коли ми є в пробі, ми терпимо, але дивитися далі, дивитися на обличчя Воскреслого Христа. Тому Марія є приклад для нас, перш за все, любові, віри. Єлисавета сказала: блаженна ти, що повірила. І вона вірила до кінця. Вона любила і надіялась. Отже, ми зближаємося вже до великого ювілею наступного року, що починається тепер на Різдво. І мета цього, цього, цього ювілею є бути паломниками надії.
Отже, паломникам надії у такому світі, де б'ються, де війни, де кидають бомби, не тільки в Україні, але й інші місця, де створюються альянси різних народів, де створюються блоки, де є загроза і погрожують ядерною, ядерною зброєю, щоб знищити те все. Наша перемога є в любові. І тому перше, та любов приносить нам мир. Нам мир. Мій мир даю вам, не як світ дає вам. Бо ті всі мирні переговори, що є, вони є карта спачата, значить, є папір, який можна його подерти. Так подерли папір, коли обіцяли Україну, не, на, ніхто не може нападати, бо всі будуть її е, берегти. Що подерли той папір, і перший той, що підписав, той, що напав. Добре, тому е, не на папері, але в серці, в серці берегти ту любов, і ми зможемо перемогти, можемо дійти до, до Воскресіння. І тому Марія завжди була, її Симеон сказав, що меч тобі прошиє, прошиє душу. Вона з тим мечом була. Той меч прошивав її душу кілька разів, але вона навіть з тими мечами вона зберегла мир, вона зберегла любов, вона зберегла надію аж до вершини на Голгофті, коли вона стоїть під хрестом разом з учнем, якого Ісус дуже любив, Іваном, з кількома жінками. Інші апостоли боялися, повтікали. Але залишилася Марія, вона, вона йшла здалека разом з мироносицями, апостоли потікали, Іван залишився. Ісус, коли вже вмирає, дивиться на Марію і каже: жінко, ось син твій. Каже, ми є діти Марії. Сину, ось мати твоя. Мати твоя, яка любить, мати твоя, яка вірить, мати твоя, яка надіється. Марія є та, що послухала, і вона слухає під хрестом. Ми маємо пісню «Не riдай мене, не, не riдай передо мною, мати», але вона не ридала, не могла ридати. Віра її не допускала б, щоб вона ридала.
Надія не допускала, щоб вона ридала, ані любов. І тому Ісус, і тому Ісус до неї говорить: жінку, ось мати, ось, ось син твій, сину, ось матір твоя. Вона є та жінка, яка має мир, мир навіть в найгіршому моменті, коли вмирає її син, єдиний син, єдинородний син. Адже вона зберігає мир тут. Вона зберігає тут віру, вона зберігає тут надію. І Христос об'являється, перш за все, жінкам. Жінки несуть благовість для апостолів: Христос воскрес. Приходить Петро, Іван, інші. З'являється іншим учням, учням, які, які вертаються, вертаються вже додому, домів, як і до Імаусу, розчаровані. Ми думали, що він відбудує царство Ізраїльське, а ми, що з ним сталося? То вже третій день. Але Ісус не з'явився для Марії. Може, тому що не любив Марію? Він дуже її любив, бо то була його мама. Але не з'явився, бо не було потрібно. Вона була жінка віри, та, що повірила. Вона була жінка надії, яка надіялась. Вона була жінка любові. І тому вона, але вона не, не було потрібно їй з'являтися. З'являвся для, для учнів, щоб їй підтвердити, що він воскрес. З'явився для Томи, аж Тома був невірний. Аж сказав: йди, прийди, твої, постав твої пальці мої рани, твою руку мої груди, і не будь невірний, а вірний. А вона була вірна. Тому, але вона є знову присутня, коли Дух Святий сходить. Вона не тільки є матір'ю Ісуса, але є матір'ю церкви. Як вона прийняла Духа Святого на благовіщенню, так приймає Духа Святого, коли народжується церква. Вона є матір церкви, вона є наша мати, яка нас любить, яка нас покриває своїм омофором, наше свято омофор покриває своїм омофором. Тому, дорогі, ми тепер є в Люрді. Ми маємо свободу тут. Просити в неї, чого ми бажаємо. І ми маємо дуже багато прохань. Особливо тепер війна.
Просити її, благати. Я то говорю багато разів, ще повторяю останніми часом, не щоб ми перемогли, але щоб ми визволились. Визволились того ворога, який напав на нашу країну, щоб він повернувся у свою країну. Щоб ми визволились від того лукавого, який нас б'є, вбиває, нищить, хоче створити геноцид. І треба просити, щоб росіяни також молилися, щоб того самого лукавого, то від того самого лукавого визволитись. Бо він також їх вбиває. Щоб ми молились і вони молились, може би не було війни. А ми, ми хочемо перемогти, вони хочуть перемогти, Зеленський хоче перемогти, Путін хоче перемогти, інші хочуть перемогти. І тому збільшується ланцюг ненависті. А ми маємо навпаки любов'ю рвати ті ланцюги ненависті. Ми говорили вчора про прощу, отець Теодозій, те прощення. Воно не є легке, але якщо скінчиться війна, треба подати руку. Любов веде нас далі. Марія нам показує дорогу любові, дорогу віри, дорогу надії, дорогу миру, того миру, що приніс Господь. І тому ми вас мирствуємо миру всім. Нехай той мир Божий буде з вами. Тому ми маємо той час вільний для вас. Ви, певне, приїхали на кілька днів, чи сьогодні, завтра, скільки ви будете і скільки ви вже були. Маєте нагоду відкрити своє серце перед Марією там, у гроті, чи де-інде, щоб дійсно відчути, що вона є наша мати, що вона нас любить, що вона нас покриває, щоб ми разом з нею могли переносити мечі болю. Разом з Христом також. І святий апостол Павло каже одне, одну річ, що ми страждаємо, коли ми страждаємо, ми продовжуємо страсті Ісуса Христа у Його тілі, що ним є церква. Отже, ми є також співспасителі. Ми разом з Христом спасаємо світ. А світ можна спасти тільки любов'ю, не конвенціями, але любов'ю світ спасеться. І тому, дорогі, ваш час, ваша мати Марія. Слава Ісусу Христу!